Будні працівників комунальних служб міста починаються зазвичай з ранкової рознарядки, а далі по напрямкам діяльності. В районі Радгоспу дорожньою службою міського центру благоустрій оновлено розмітку на проїжджій частині для пішоходів по вулиці Приморській задля безпеки руху і запобігання створення аварійних ситуацій. Косарі міського центру благоустрій відпрацювали вулицю Сергія Файнблата зі сторони Дністровського лиману. Озброївшись бензокосарками, зачистили територію приватного сектору від бур'янистої рослинності та очеретяних заростей на місці відведення дощових вод, аби не створювати підтоплення даних вулиць. Вулиця Портова. Дорожники благоустрою, згідно титульного списку плану виконання ремонтних робіт по ліквідації ям та вибоїн, відновлювали ділянку вулиці з використанням технології холодний асфальт для зручності руху автомобільним шляхом. На іншому відрізку вулиці Портової двірники комунального підприємства «Автотранссервіс» зачищали підбордюрну частину від наносів піску та сміття, а узбіччя дороги вздовж проїжджої частини від порослої трави та бур'яну. Двірники комунального підприємства ЖО1 щодня згідно закріплених будинків прибирають прибудинкову територію. Сьогодні скошували бур'ян на майданчиках, підмітали тротуари та доріжки, збирали пожовкле листя. Аби створити затишні і комфортні умови для громадян і гостей міста, комунальні служби працюють щодня в штатному режимі. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.